Зазираю в завтра, тьма і тьмуща тьма, і тьмуща тьма, і тьмуща тьма, тільки чорна водь і чорна пуща, а твого Святошина нема. Ні сестри, ні матері, ні батька, ні дружини. Синку, озовись. Поніміли друзі, чорна гатка в теміні, пітьмою хоч залийсь. Лиш тремтить, як віра в спроневірі, копійчана свічка на столі, та шугають люто по квартирі, ніби кажани твої жалі. Шурхоти і шепоти і щеми, то твого спогадування дні, хлюпотять під веслами триреми, що горить в антоновім огні. Все життя — неначе озирання у минулий вік через плече. Ні страху, ні болю, ні вагання перед смертю. А Господь рече: відшукай навпомац давню кладку, походи і виспокійся в нім, у забутім віці. Тепла згадка ще придасться на суді страшнім.